Мої вітання на Сумському обласному телепередача «Світогляд». Програма для тих, хто про світ прагне знати більше. Для вас працює Христина Бондаренко, і ми вже готові зачіпати найсерйозніші теми. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чи насправді Україна поліетнічна, як ми ставимося до іноземців і як вони сприймають наше з вами життя. Про все це і не тільки. Прямо зараз.
Сьогодні в програмі «На гостини в Україну» іноземці про те, як живуть на Сумщині.
Почти уже третий год я здесь живу. Ну, как сказать, с детства я желал приехать в Украину и жить здесь.
Навчання по-нашому – вища освіта для іноземців.
Обычно студенты живут дружно, они знакомятся с нашими реалиями, привносят, естественно, свою ментальность в то, что видят здесь. И каких-то особых моментов недружелюбия, в общем-то, нет.
Інтернаціональна ментальність у програмі «Світогляд».
Українська пісня, поважний герб із тризубом і, звісно ж, національна кухня. Та не лише українці можуть сповна накуштуватися наших смаколиків. Гостинно приймаємо інші національності. Офіційно їх 135 – білоруси, поляки, росіяни. Є тут і представники гарячого та палкого континентів. Більшість із них попрямували в Україну, аби отримати вищу освіту. Мовляв, і ціни тут нижчі, і підготовка фахових спеціалістів краща. А заразом і культуру нашу осягнути. Та шлях цей довгенький. Часто на заваді адаптація. Умови не завжди прості.
Поначалу было так вот, <clears throat> ну, чувствовал себя не очень-то хорошо, ну, первый год, первый раз за границей. Ну, потом постепенно, ну, привык. Захотелось туда, сюда побыстрее.
Допомагав університет і колеги по інтернаціональному цеху. Міжнародна співпраця на Сумщині – то справа рук Сумського політеху. І сталося те ще у 90-х. Сьогодні ж тут освіту отримують студенти чи не з усього континенту.
Обычно приезжают студенты из самых разных уголков мира. Это студенты из Африки, наиболее представленные студенты Нигерия, Танзания, Судан. Это студенты из Юго-Восточной Азии, это изначально у нас Палестина и Иордания были, затем Ирак. Сейчас мы снова возвратились к Палестине и Иордании. И есть студенты из Европы, небольшое количество таких студентов.
Серед проблем топових мова та довготривала розлука з близькими. А комусь доводиться звикати ще й до специфічних кліматичних умов і вперше в житті вдягати шапку та рукавиці.
Мова про представників спекотних африканських країн – Конго та Нігерії. Призвичаїтися до таких ноу-хау допомагають усім українським миром.
Непорозуміння бувають, особливо зі студентами з країн Африки. Бувають дуже-дуже цікаві <laughs> ситуації. Наприклад, дуже важко пояснити людині, яка тільки-тільки приїхала, не бачила ніколи снігу в своєму житті, і пояснити, що один светр, наприклад, краще, ніж п'ять футболок. Дуже важко пояснити, <laughs> бо футболок 5, а светр один, як він може бути кращим? <laughs> Тобто такі непорозуміння, але, скажімо так, великих конфліктів ніколи не було.
Звісно, життя інтернаціональне не без курйозів.
Обычно студенты живут дружно, они знакомятся с нашими реалиями, привносят, естественно, свою ментальность в то, что видят здесь. И каких-то особых моментов недружелюбия, в общем-то, нет. Иногда бывают какие-то небольшие разногласия, но это разногласия чисто из тех соображений, что студенты не знакомы, может быть, с какими-то там моментами чисто бытовыми, поэтому вот такие моменты неприятные иногда бывают. Проводится большая работа для того, чтобы сдружить студентов, чтобы они поняли, что приехали в страну, где люди стараются жить по правилам, и эти правила принимают тоже сами.
Історій у іноземних гостей повен віз і вабить їх до себе не лише й навчання.
У меня есть друзья, где мальчики и девушки в Украине. И тоже иностранные мои друзья, родной страна и другая страна.
Мы сюда пришли после школы, приехали сюда, ну, 4 года нам открыло глаза просто на жизнь. Тут уже более взрослее стали. Я уже четвертый год живу в Сумах и с расизмом не сталкивался. Наоборот, друзья у меня в основном украинцы, у меня больше половины друзей уже украинцы стали, потому что, ну, не знаю, у меня не было такого, не сталкивался я с таким. Отлично все.
Именно в Украину. <laughs> Ну, открыть секрет. <laughs> Ну, с детства смотрел туда-сюда, очень красиво, там город, все здесь, там и девушка <laughs> красивая.
Емін приїхав до Сум із Баку, і, як не дивно, побачити і осягнути український колорит – це була давня мрія хлопця.
Почти уже третий год я здесь живу. Ну, как сказать, с детства я желал приехать в Украину и жить здесь. Да, судьба так получилась, что вот и приехал я. И здесь, в Украине, очень отлично все, там мне очень нравится, даже жил бы здесь до конца.
Не лише інтернаціональна команда вивчає наш колорит, хоч і в себе вдома, та осягають інший екзотичний менталітет і українці.
У нас много очень приезжих студентов-иностранцев, и непосредственно очень интересно с ними общаться, так как ты познаешь их культуру и менталитет, что, конечно же, отличается от нашего.
Навчання навчанням, та ніхто й дозвілля не відміняв. Адже що, як не воно, допомагає відчути себе як вдома. Як і вітчизняних студентів, іноземних гостей заохочують до спортивних і культурних секцій. І, до речі, проявити свої таланти мають змогу не лише на загальноуніверситетських заходах.
Это и танцевальный, и хореографический, и художественное чтение, и театральный, и так далее, и тому подобное. Самым многонациональным коллективом является инструментальный ансамбль. Интересно то, что при выборе репертуара и изучении музыкального материала студенты знакомятся с историей и культурой той или иной страны. В вокальной студии в хоре современной песни также принимают активное участие наши иностранные студенты. И со своими творческими коллективами они выступают не только на нашей украинской сцене, но и выходят на городской и областной уровень.
Серед культурних цікавинок є вже і традиційні.
Мероприятия проводятся, это и мистер иностранный студент, это фестивали, значит, творчества различные. Наши студенты принимают участие в общегородских мероприятиях. Мы знакомим их на подфаке очень всегда практически проводится празднование Масленицы, празднование Нового года, выезды на базы отдыха, на лыжные вот эти вот прогулки. Это то, что есть и у нас, и с этим тоже знакомятся наши студенты.
Тече річенька, шумить травушка, кружить річка сваття. Ты благодари меня, матушка, на любовь та щастя.
Свої таланти відкривають і на комедійному поприщі. Кмітливі й винахідливі іноземці вже більше року веселять сумчан своїми жартами. Під символічною назвою з акцентом неодноразово ставали призерами численних фестивалів. Цю команду по праву вважають рідною, бо жартують вони на український манір.
Доню, радий тебе вітати в нашому затишному дому.
Вот стоим мы здесь перед вами, вроде обычная украинская семья со своими тараканами в голове. Какая мораль, спросите вы?
Кохайтеся, чорнобриві.
Гостинно приймаємо не лише ми, радо зустрічають і нас у країнах Європи. Уже не один рік наше студентство – часті гості у вишах міжнародних.
Що стосується українських студентів, то вони виїжджають за кордон на навчання. Зараз майже через 2 тижні вже група студентів поїде до Польщі на короткострокове стажування. Також студенти мають можливість отримувати подвійні дипломи.
Також є можливість паралельного навчання студентів українських в вишах іноземних. Взагалі наші студенти навчаються у багатьох країнах, у вищих навчальних закладах багатьох країн. Це Німеччина, це Польща, це Болгарія, це Литва. У викладацькому складі є іноземні викладачі із Польщі, насамперед викладають студентам, а також дуже часто відбуваються лекції різних іноземних викладачів із Британії, із Канади, із Сполучених Штатів, із багатьох країн світу.
21 громадська організація національних меншин, два благодійні центри, 18 національно-культурних товариств та Асоціація національних меншин Сумської області. Ось такий широкий та гостинний плацдарм для іноземців в обласному центрі. Сюди приймають усіх, хто прагне віднайти однодумців. З кожним роком чисельність іноземців в Україні більшає. Вони такі різні, однак мають дещо спільне. Вони віднайшли другу батьківщину. А на завершення хочеться сказати просту фразу. Неважливо, хто ви, якої національності і якою мовою розмовляєте. Якщо ви добре ставитеся до мене, я відповім вам взаємністю. Світогляд на Сумському обласному телеканалі. Зустрінемось рівно за тиждень.